Всім привіт! Ми продовжуємо з вами вивчення блоку React, і в цьому уроці ми з вами розглянемо тему методи життєвого циклу, а також хук useEffect. Як я вам раніше розповідав, в React спочатку використовувались суто класові компоненти. І в класових компонентах існують методи життєвого циклу для управління компонентом на різних його етапах. На етапі монтування, оновлення, а також демонтування цього компоненту. І завдяки цим методам ми можемо ефективно взаємодіяти з цими компонентами. Якщо ми з вами розглядаємо функціональні компоненти, які ми з вами використовуємо в React, то ефективно замінюють ці методи hook useEffect. І далі ми з вами це розглянемо вже на конкретних прикладах. Перший метод життєвого циклу, який ми з вами розглянемо, називається ComponentDidMount. Це у нас, по суті, етап монтування нашого компоненту. І ця дія у нас може використовуватись тільки раз після фактичного першого монтування нашого компонента. І давайте з вами це відтворимо. Для цього будемо використовувати hook useEffect. Пишемо useEffect. Він у нас приймає в якості першого аргумента callback, і також він приймає другий необов'язковий аргумент, це масив залежностей. Передаємо сюди поки що пустий масив. І давайте з вами в консольку виведемо повідомлення. Component did mount. Зберігаємо, переходимо в наш браузер, відкриваємо консольку і дивимось. Дивіться, у нас вивелось наше повідомлення, але вивелось у нас воно два рази. Зараз поясню чому. Фактично воно відпрацювало тільки раз. Давайте повернемось до нашого коду. Перейдемо у файлик index точка J S і поки що закоментуємо React Strict Mode. Це саме він у нас дублює на етапі dev розробки наші консольки два рази. Давайте будемо зберігати, оновлювати. І бачите, що тільки один раз ми фактично побачили наше повідомлення. Давайте повернемось до коду і більш детально розглянемо саме той етап, коли у нас відпрацювала дана подія. Дивіться, коли у нас на базі нашого J S X відрендерився цей компонент, тільки після цього асинхронно відпрацював hook useEffect, і ми виконали код, який у нас знаходиться в callback. Це дуже важливо розуміти, тому що розуміння, як саме і коли саме відпрацьовує код у цьому хуці або в інших місцях нашого коду, дає нам більше зрозумілості, як нам розширювати функціонал і як нам обходитись без багів. І дивіться, тут я зараз написав банальний приклад, вивод в консольку, але фактично на практиці тут може бути інший код, наприклад, запит на сервер. Давайте швиденько його напишемо, і ви вже зрозумієте на практиці, чим саме нам корисний цей хук. Давайте це ми закоментуємо. Далі будемо створювати асинхронну функцію fetchData.
Одразу пишемо async. Давайте одразу тут створимо response, куди ми будемо з вами класти fetch по ось цьому посиланню. На наступній строці будемо створювати змінну result, де ми будемо з вами await. Так, sorry. Await наш, і у якого будемо викликати метод JSON. І після того, як ми з вами отримали цей результат, ми повинні його десь засетити. Давайте напишемо тут setData. Так. І закинемо в нього result. І під це зараз також створимо state. Так, тут у нас буде data. Тут у нас буде setData. І спочатку у нас тут буде null. Так, і обов'язково ми з вами повинні що зробити після написання цієї функції, її фактично викликати. Так, це ми з вами зробили. Давайте це приберемо. І давайте поки що просто виведемо в консольку наш state data. І подивимось, як він у нас змінюється. Так. Так, тільки тут ми це прибираємо, бо у нас щось неправильно збереглося. Так, зберігаємо, оновлюємо. Is not a function. Так, дивимось. Так, ми тут забули також за await ити відповідно наш запит. Тут ми за await или, так як це асинхронний метод, а сам fetch ми забули. І тому у нас там був promise. Так, оновлюємо. Дивимось, з самого початку у нас в data лежить null. Звідки у нас береться null? Береться з init стану нашої дати. Тут розібралися. Після того, як у нас відпрацював наш запит, прийшов response, ми туди засетили те, що нам прийшло від серверу. Давайте зайдемо у цю вкладочку і подивимось. Фактично, от у нас відпрацював по цьому U R L запит, і прийшла от ось така відповідь. І, відповідно, потім ми її засетили в наш state. На цьому етапі у нас все відпрацювало коректно. А тепер давайте якось будемо виводити це в наш U I.
Наші каунтери ми поки що коментуємо, потім будемо їх використовувати. І далі ми з вами через умовний рендеринг будемо писати наш код. Тобто, якщо у нас буде дата, ми будемо фактично потім показувати цю дату. Якщо у нас дати немає, тоді давайте тут буде у нас якийсь div чик. Так. Ми будемо писати loading, тому що фактично у нас після рендеру нашого, після монтування нашого компонента відпрацює useEffect. Під час цього useEffect у нас буде йти запит на сервер, і поки він буде йти, у нас буде loading. Відповідно, коли він закінчиться, ми засетимо відповідь від серверу в наш state, і тут в data вже буде у нас певна інформація. Так, і давайте подивимося, що у нас в даті є фактично. У нас є body, title. Ось давайте їх і будемо виводити. Так, тут давайте створимо якийсь H три. Тут у нас буде виводитись data title. І давайте ще будемо виводити body. Тут у нас буде data body. Давайте будемо зберігати. Це ми поки що видаляємо. Нам це не потрібно. Фактично, дивіться, знову ж таки, повторюсь. Це поки що закоментую. У нас в стейті з самого початку null. Потім ми попадаємо в useEffect після монтування, після рендеру нашого компонента. В useEffect у нас є функція асинхронна, яка робить запит на сервер, і потім ми отримаємо результат, і ми його сетимо в наш state. При зміні стейту у нас відбувається ререндер компоненту, і, відповідно, оцей условний рендеринг у нас буде відпрацьовувати коректним чином. Якщо у нас, як з самого початку, немає дати, ми будемо потрапляти в else, грубо кажучи. Якщо у нас дата є, вже після отримання інформації від серверу, ми будемо виводити інформацію title і body. Давайте зберігати і дивитися, як фактично це відпрацьовує. Оновлюємо. З самого початку ми бачимо loading. Давайте я тут поставлю якийсь слабенький інтернет і подивимось. Навіть із дуже... А, стоп. Не можна це закривати. Давайте оновлювати. Дивіться, при слабкому інтернеті ми отримаємо loading, а потім, вже коли ми отримали відповідь від серверу, ми відрендерили, грубо кажучи, те, що ми поклали в state. Давайте повертатись до коду.
І дивіться, ще один дуже важливий момент, який я не проговорив. На наших уроках я буду більше давати акцент саме на програмування, на бізнес-логіку, ніж на якусь певну верстку, яку ми з вами, в принципі, вже вивчили на етапі вивчення H T M L і C S S. Тобто ми не будемо з вами півгодини або годину уроку витрачати на те, щоб зробити якісь гарні блочки там з картинками, з якимось градієнтами. Це ви по замовченню вже вмієте. Я буду акцентувати свою увагу під час уроків саме на тих інструментах, з якими ви фактично будете працювати на комерційних проєктах. Тобто ви будете писати певні бізнесові задачі, налаштовувати певну архітектуру, яку можна буде розширювати. Але всю цю інформацію я буду давати вам поступово, щоб вам було легше сприймати цю інформацію. І так, з Component did mount ми з вами познайомились. Давайте будемо переходити до Component did update, тобто до методу життєвого циклу, коли у нас відбувається ререндер компоненту. Для того, щоб добитись бажаного цього результату, ми можемо так само використовувати hook useEffect, але передавати не пустий масив залежності, а той стан, який у нас буде викликати повторне відпрацювання нашого callback, який ми передамо в useEffect. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо наш state count передати в масив залежності. І як це буде відпрацьовувати? Наш callback відпрацює перший раз, тобто під час монтування, а також він буде відпрацьовувати кожного разу, коли у нас фактично буде змінюватись наш count. І давайте під це докрутимо наш функціонал. Давайте тут буде не count, а тут буде post I D. Відповідно, тут буде set post I D. По замовченню у нас один. Давайте ми зробимо ось так, будемо напряму передавати. І так само ми будемо тут просто динамічно вже підставляти від post I D нашу U R L значення. Тобто по замовченню тут буде одиничка, ми так само отримаємо перший наш пост. Так, і тут ми підставляємо post I D. Це ми прибираємо, зберігаємо і будемо дивитись, чи нічого у нас не зламалось. Оновлюємо. Так, у нас тут виставлений поганий інтернет. Давайте це прибираємо і будемо дивитись. Так, щось у нас пішло не так. Зараз. Ага, тут у нас зайвий символ. Уважно за цим також слідкуйте. Так, все працює коректно. І давайте ми будемо також тут писати, який саме у нас буде post I D.
Post I D, щоб ми розуміли, який пост ми отримаємо. Так, тут перший пост. Супер. Давайте тепер додамо динаміки, так як у нас тут буде відпрацьовувати знову ж таки, знову ж таки новий запит під час зміни post I D. Ми повернемо оцей блок. Тут у нас буде виводитись вже наш post I D. А, він у нас і так вже виводиться. Супер. І далі ми будемо що робити? Давайте будемо на кожен клік, ми будемо додавати плюс одиничку і фактично будемо наступного разу отримувати другий пост, потім третій, і дивитися фактично, як у нас змінюється U I. Ось такий приклад буде у нас. Оновлюємо, перший пост отримали, натискаємо плюс один, у нас змінюється state, але у нас щось нічого не відбувається. Давайте подивимось, чому. Так, set post I D. Ми змінюємо плюс один. А давайте будемо дивитись, що у нас тут відбувається і чи потрапляємо ми взагалі сюди. Бо, можливо, ми маємо якісь помилки. Так, натискаємо. Нічого не відбувається. Так, дуже дивно. Давайте цю консольку винесемо сюди. Так, давайте тут отак от змінимо. Оновимо. І дивіться, у нас фактично змінюється, так? У нас відбувається на кожен наш клік запит. І відповідно ми тут бачимо post I D і бачимо те, що ми засетили в наш state. І у нас фактично вже це коректно відпрацьовує. Тобто, фактично, все, що ми зробили, це ми взяли і додали в масив залежностей певний якийсь стан, при зміні якого ми будемо додатково повторно викликати наш callback. Це на практиці також дуже широко розповсюджено, і ви будете кожного дня з цим стикатись на комерційних проєктах. Тому бажано вам одразу, якщо не розумієте, передивіться ще раз урок, погугліть, подивіться в інших джерелах інформації, напишіть свої приклади і тільки після цього рухайтесь далі по навчанню. Дуже хибне рішення щось проскочити, а потім розібратись колись якось. Це неправильний підхід. Краще за все одразу брати, розбиратись і потім з розумінням писати той функціонал, який вам необхідний.
І останній метод життєвого циклу, який ми з вами ще не розібрали, це Component Will Unmount. Тобто це етап, коли у нас розмонтовується наш компонент. І як ми можемо цього досягнути? Дивіться, ми можемо всередині нашого useEffect, десь в кінці вже нашого функціоналу, який ми з вами описали, написати таку конструкцію return і повернути певний callback, і тут вже прописувати ту логіку, яку нам треба виконувати під час розмонтування нашого компонента. Давайте тут виведемо якийсь консоль. Component did unmount. Давайте ми з вами це будемо зберігати і подивимось в консольці, як це буде у нас відпрацьовувати та саме коли. Я вам буду це пояснювати. Оновлюємо сторінку. Дивіться, нічого у нас тут не з'явилося із того, що ми прописали. Але давайте будемо далі клікати. Тобто у нас змінюється наш state post I D. Ми знову ж таки потрапляємо ось сюди. В першу чергу ми потрапляємо в наш return ще до того, як відпрацює у нас цей код. Давайте ми з вами в цьому будемо розбиратися більш детально. Давайте тут буде ось така консолька. Так, спочатку у нас вона відпрацює і будемо далі на наступних ітераціях вже дивитися. Так, ми отримали. Давайте тепер ми з вами будемо очищувати консольку. Клікаємо і дивіться, спочатку ми отримали component did unmount, а тільки потім ми отримали цю консольку. Хоча ви можете сказати, а як це так відбувається? Е, у нас же цей код написаний вище, ніж цей, і у нас код зчитується зверху донизу. Так, але у нас до того, як відпрацював відповідно цей callback, на етапі розмонтування відпрацював цей консоль, а тільки після того вже на етапі ререндеру, після його фактичного виконання, ми потрапляємо в наступну ітерацію виконання нашого callback, який пов'язаний зі зміною стейту post I D. І на цей момент ви можете задаватися, в принципі, слушним питанням, а навіщо нам це, в принципі, треба? Якщо тут я показав вже конкретний приклад, коли це ми використовуємо, як воно нам допомагає, то поки що тут не зрозуміло, для чого ми це будемо використовувати. Як приклад можу вам привести, якщо ви тут будете використовувати певні якісь там set тайм-аути, set інтервали, або, як показує практика, якісь event listener, Наприклад, той же сама подія у нас скролу або інші загальні події, на яких ми вішаємо там певну логіку. Ми виконуємо, але ми обов'язково повинні з метою недопущення витоків пам'яті відписуватись від цих подій. Обов'язково ми з вами в подальшому на практиці, коли будемо більш практичні якісь функціонали писати, я вам це покажу. Поки що просто ви повинні знати про це, про цей функціональність у нашого хука useEffect. Це вже більш складна для розуміння тема, але, будь ласка, запам'ятайте, що такий функціонал є і він дуже важливий. І пропоную вам підбити певні підсумки нашого уроку, що ми з вами вивчили. Дивіться, на цьому уроці ми з вами розглянули життєвий цикл компонента, а також як хук useEffect дозволяє керувати цими побічними ефектами асинхронно після рендерингу, імітуючи методи життєвого циклу компонента. І в якості домашнього завдання ви можете написати свій приклад з використанням того ж setInterval або setTimeout ось тут всередині useEffect, та відповідно з відписанням від нього функції, яка відповідає у нас за метод життєвого циклу component will unmount. А наразі дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному відеоуроці.